Зараз на курорті майже всі люди йдуть в одному напрямку. Зараз 17:10, друзі, і всі люди прямують до бювету. Так що йдемо і ми. Зараз буде анонс концерту. Приїхав на курорт один дуже відомий співак. І так що, друзі, я вас всіх запрошую з собою на прогулянку. Ну, це займе кілька хвилин, а потім буде анонс концерту. Подивитись заодно, скільки у весняному Трускавці людей на відпочинку. Зараз дійсно Трускавець курорт дуже популярний і може позмагатися з любим містечком України в найквітучості оцих всіх дерев. Дуже багато у Трускавці магнолій, я навіть раніше стільки не замічав, скільки їх зараз розцвіло. Ну, правда, сакури ще не цвітуть, як в Ужгороді і в Мукачево, але ну, скоро будуть і сакури. Ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності. Бачимо, що вже на клумбах розцвіли нарциси. Люди фотографуються, тут, бачите, беруть каву, беруть смачненькі млинці, ну або екскурсії десь поїздити по відомим місцям. Ну, сьогодні, друзі, тепло, плюс 18 у Трускавці, бачите, люди роздіваються, верхній одяг знімають. Ось тут фотографуються, неймовірно красиво зараз. І навіть біля музичної альтанки також йде концерт, бачу, триває збір для ЗСУ. Юрій Дякунчак грає на акордіоні і ще хтось співає. Чую, зараз підійдемо ближче. Бачимо, всі люди фотографуються біля цієї гарної магнолії. Дійсно, гарно сонце підсвітило, гарно вона розцвіла. І вистачає людей на курорті. Вчора, бачите, було похмуро, не так було багато людей, а от сьогодні вийшло сонце, потепліло набагато, стало тепліше. Ну і вийшло, відповідно, більше людей, бо людей було на відпочинку. Нагадаю, що цього тижня 3 дня підряд з понеділка падали дощі, була похмура погода і прохолодна. Ну, сьогодні потепліло, але, друзі, це тільки сьогодні, завтра вже знову опади у вигляді дощу, похолодання, а на вихідні в неділю взагалі мінусова температура і обіцяють до 15 сантиметрів снігу на курорті. Вчора, друзі, знімав відео про лісову пісню і також санаторій Дніпро. Так що відео є на каналі, кому цікаво, заходіть, дивіться, бо я пам'ятаю, що в коментарях просили іменно санаторій Лісова пісня і Дніпро показати. Ну, ми поки що в центрі. Дійсно багато людей. Зараз 17 вже 10, 17:15 приблизно. Ось тут було раніше кафе на здоров'я. Його вже продали. Музичний паровозик. Ну, бачите, в Трускавці минулого тижня у дітей в школах були весняні канікули. Хтось пише в коментарях, що тільки з першого числа починаються в деяких школах канікули. Ну, бачите, зараз в різних школах, в різних містах по-іншому приймає рішення міська влада, коли там робити канікули.
Тому по-різному. Є, бачимо, і батьки з дітьми на курорті, і зараз дуже багато ось з маленьких дітей, з візочками батьки ходять, гуляють. Ну, можливо, це місцеві. Запитували, друзі, в коментарях порадити санаторій, ну, щоб відпочинок був там, обходився в день 1000 гривень з харчуванням. Є такі санаторії, можна санаторій «Кристал» обрати, звісно, він трішки далеко. Якщо прямо йти оцією вулицею, це називається бульвар Торосевича, якраз вийдете до, ну, це приблизно хвилин 10-15 йти звідси до бювету. Там приблизно такі ціни також є Арніка, Аркада, Оріана, приблизно такі теж ціни. Будете мати харчування, проживання і лікування. Так що, можливо, друзі, в коментарях хтось ще щось порадить, так що читайте коментарі, пишіть коментарі, хто де знає, які дешевші відпочинки. Ну, кажуть, що зараз санаторій «Кристал» непогано. Зараз там відпочинок дійсно вартує уваги, там також лікування, кажуть, на рівні, і харчування також непогане. Ну, єдине, що це, бачите, в такому місці, що там, ну, можливо, хтось любить спокій, тишу і гарні краєвиди, а хтось полюбляє жити в центрі, ближче до бювету, де шум, гам, ну і, звісно, ціни дорожчі. Сьогодні, друзі, у Трускавці і в Палаці культури Шевченка буде виступати Михайло Грицкан, відомий співак, дуже часто приїжджає на курорт, деколи приїжджав там з Катериною Божинською, деколи сам, але зараз за кілька хвилин, друзі, вже співак має бути на бюветі. Так що дочекаємось, чекайте анонсу концерту.
Щастя, здоров'я всім! Як настрій, Трускавець? Класний? І так, і так. Водичка дуже допомагає. Я дуже радий бачити вас в Трускавці. Це особливе місце в Україні. Це місто здоров'я, місто зустрічі, місто кохання і гарного настрою. Всіх запрошую на сьогоднішній концерт. Для вас я виконую найкращі свої пісні. Також буде прем'єра нової пісні. Обіцяю класно провести цей вечір. А також допоможемо нашим Збройним силам України.
Сьогодні багато акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Хлопці, бачу, дуже нас мало, у супроводі п'ятьох дівчат йдуть безкоштовно. День народження у когось сьогодні є? У вас. Ідіть до мене. Не питаю, скільки років, тому що скільки б не було років, все одно ми в душі дітьми лишаємося. Так? А звідки ви приїхали? Запоріжжя. Запоріжжя. Для вас сьогодні два запрошення на наш концерт. Ви з дружиною, надіюсь, приїхали? От, оплески. Але дівчата, друзів теж? Ну, друзі хай купляють, а ви собі йдете. Підходьте до Оксани. Оксана, є у нас ще квітки? Оксана не чує, вона вся в роботі. По-перше, хочу сказати, що сама природа сьогодні вам підказує, що сьогодні треба йти на концерт, підняти настрій свій, тому що вітамін ви від сонця получаєте, а також музика – це є ліки для душі, які не можна ніде придбати, лише на концертах. І завжди в Україні пісня піднімала дух, давала віру і надію в нашу перемогу. До вас, щоб вас сьогодні привітати і таких гарних побачити, я зробив рівно скільки кроків? 100 кроків. 100 тисяч, Вінниця знає. 100 тисяч кроків! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як Боже вільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі. Коли долі зводились з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою я музику підніми. Твій погляд на щастя несу, без тями шалено закоханий, красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як Боже вільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями, танцюючи з ним минует, і море шаленими хвилями малює лиш твій силует. Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Ще. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як Боже вільний, живу Тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ще. Красуні, молодці. Всі разом. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна любов, і вже не вільний, як божевільний. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Без тебе, без вас. Тому всі сьогодні на концерт. Така безмежна і неповторна, ви знаєте. І вже не вільний, як божевільний. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе. Всім бажаю кохати і будьте коханими. Сьогодні, до речі, буде класний сюрприз на концерті, тому я всіх запрошую. Бачу, солідна, серйозна компанія у нас сьогодні зібралась, так що точно не прийдеться мені одному гуляти. Хіба що мої пісні для вас. Тарірірім! Тому 19:30. Місце зустрічі змінити неможливо. Всі йдемо до Палацу культури, тому що водичка без пісні Грицькана не дуже допомагає. Всіх до мене. До зустрічі, всіх обійму своїми піснями. Дякую.
Так що, друзі, була гарна прогулянка, був гарний цікавий анонс концерту, прийшло дуже багато людей. На анонс концерту також думаю, що на концерт в Палац культури Шевченка прийде також дуже багато людей, бо на курорті дійсно люди є, і сьогодні люди вийшли на прогулянки, на подихати свіжим повітрям, поніжитись на теплому сонечку. Я думаю, що будуть також і на концерті. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І всім величезне дякую за лайки, за спонсорство, за підтримку каналу і також всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!